Здоровенькі були, підписники та гості каналу. По-перше, хочу подякувати всім небайдужим, хто відгукнувся на моє питання. Але вам хочу сказати одне. Був такий коментар: подивися, чи не те ржаве, чи те не ржаве. Ні. Якщо ви знаєте, що це один із перших фотонів, який з'явився в Україні. Тут якість, як зараз в Мерседесі. Тут все, дивіться, все так плотно запечатане. Тут нема, тут я розбирав, але я навіть не міг зібрати. Так, зараз виключу. Не міг долізти до щитка приборів, щоб його розібрати, почистити і так далі. Тут якість дуже хороша. Дивіться, тут все на розйомах. Тут коса вся уложена, тут все заізоліроване. Тут практично, якщо ви мені скажете хоч один трактор, який шпакльований і ґрунтований, і крашений, дивіться. Бачите, оце ґрунт. Тут є шпакльовка, дивіться. Бо скажете, це я придумав, шпакльовка. Чи зараз шпаклюють трактора, дивіться, поодлітала кусками шпакльовка. Розумієте якість? Тобто тут не може бути ну, чогось такого, знаєте, як зараз роблять, що він стоїть на площадці, продають, а він вже ржавіє. Але він з 2008 року у нас. Двигатель 2007 року, ну, на табличці було видно. Так що я на ваше питання відповів, що ржавчини там не може бути. Все може бути, що десь пропав, проводок пропав. Ну і то подивишся, все дуже великої якості. Розумієте, колодки й ті до сих пор не розсипались. Не знаю, що тут може бути. Оця релюшка, дивіться, 1260 ампер, оця перша, ось вона. Вона зумірує. А зараз так взагалі мертва. Не знаю, що сталося. Вчора прийшов, я щиток там протирав, промивав, бо з нього висипалася така, знаєте, як, мабуть, для влаги, ото такий пісок, чи пісок, чи якась жидкость. Ну, не жидкость, а така якась гранула, така, типа, ну, така прозрачна. Я її розібрав, витрусив, десь, ну, десь, може, столова ложка в ньому була. Не знаю, чи воно в пакетику було десь приліплене там, щоб влагу ту убирав. Не знаю, не можу сказати, бо нічого я там, особо я там не доліз. Дивіться, хотів зняти стрілки оці. Все так зажато, що я думаю, ні, не буду я ламати. По неопитності позламав оці ограничителі. Бачите, там десь такі піпірки стоять, он, стрілочка упирається. На коліно положив, позламував, ну, поприклеював. Вроде би держиться, бо коли зламав, стрілка лягла отак, в горизонт, розумієте? Тобто, якщо б я її зняв і потім в цьому положенні поставив де 0, ну це, мабуть, було б неправильно, бо, ну, завод виставив так.
Прийшов я вчора поставив, включаю, думаю, ну божечки, може ж поможе. Включаю, дззз, зумірує оця релюшка, вон вона її маркування. Отак наоборот. Зумірує це маркування. Чи то зумірує релюшка, думаю, ну що, нічого не помогло. І тут оця була колодка, так трошки випала. Я її поправляю, чик, все відключилось і все. Більше він не обізвався і стоїть мертвий. А, по поводу, коротше, стоїть мертвий, сказав. Релюшку я знайшов, але вона ніяка. Ну, коротше, вона не реагує ні на що, я її ставляв. Тут теж такий транзистор стоїть. І вона, коротше, накрилася. Ставляв я отаке, взяв у товариша релюшку теж. Ну, коротше, всі релюшки робочі. Зараз отаку поставив, отаку вже. І все одно нічого не, ну, якби результату нема. По поводу механічного датчика, да, я знайшов механічний датчик. Ну, але ж тепер сюди треба трубку. Зараз покажу, якщо. Зараз. Дивіться, по поводу, вчора дядько каже, то не те. Ні, я розумію, про що ви кажете. Оцей бочоночок, це є давлення і лампочка. А я балакав за оцей, ось бачите, ось він, як казали, в колокол вкручений. Тобто я не про цей датчик казав, хоча він теж може бути, ну, не робочий. Я сюди буду, ну, попробую старатися вкрутитися механічний датчик. Дивіться, він з 2007 року соплить кругом. Ну, як би сказати, знаєте, соплить. Такого, щоб катастрофи десь там під головку, як то буває в ЮМЗ чи в МТЗ, ні, нема такого. Десь підслинює, десь під, ну таке, мокрить, потім пиллю припадає. Тут ось бачите, з отстойника капа, ну там така резинка стоїть, і вона вже пересохша. Дивіться, все на роз'ємах, вон бачите? Ось. Зараз покажу. Все зроблено добротно. Оце реле стартера. Я вже тоді, коли розібрав його, перемкнув, воно прм, стартер завис. Ну щось нема, буду шукати. Або буду весь розбирати, або не знаю. Коротше, вже й приборів понаносив і все, і діла нема. Що з ним сталося, не знаю. Да, ще казали, що може амперметр треба перемкнути, бо він йде послідовно. Може, із-за нього бути. Ну тут все настільки, як вся електрика зав'язана, що. Ну хто зна. І на предохранителі на оті отам он. Щось воно туди я міряв прибором, туди не йде питання. Може, із-за того. А, ще питали, що у вас весь щиток приборів не робить. Ні, він робить, тільки Бак. Він погано показує, коли повний під саму кришку показує половину бака. А температура води, вона рідко коли одривається там до 80 доходить. Надо його укривати, мабуть. Ну, а масло, понятно, зараз не робить, ні лампочка, нічого. І амперметр також. Коротше, він зараз, ну, коротше, мертвий стоїть. Не знаю, що з ним робити. Треба допахати, хоч би край один отпахати там на гектарі. Я так і не отпахав, бо хороша солярка заканчувалась. Думаю, треба їхати додому, бо в мене є там 5 літрів шмурдяка якогось, ну не хочу. Бо зараз форсунки знімав, там дивився, ревізію робив, все вроде бы хорошо, пилить, прибором провіряв. Прибором провіряв оцім ось. Бо скажете, яким? Оцім. Сейчас, давай. Ну, коротше, ви поняли про що. Рычажно-плунжерний. Даве 150 атмосфер. А що з ним, не знаю. Буду сьогодні розбиратися. Зараз поїду на ферму і приїду, буду або всю косу знімати, шукати. Не можу понять. Думаю, може ще з генератором щось, бо я поміняв. Чого сталася проблема, причина розборки цієї всієї електрики? Коротше, амперметр почався так ривками, знаєте, тук-тук-тук-тук. Стояв тут москвичовський генератор. Я думаю, ні, поставлю я рідний. Коротше, я взяв якорь з рідного генератора, проточив його. У мене є станочок же, проточив там взагалі ідеаль, зеркало. Поставив, купив нові щётки, поставив все хорошо, все закрив, все по феншую. І завів, все, вроде бы, зарядка пішла. Але думаю, поміняю релюшку зразу, поставлю на рідну. Ту жигульовську зняв, поставив рідну, вона не робить. Я давай другу ставить, а вона теж не робить. Найшов ще якусь релюшку. Оцю ось. Ну це вроде як реле стартера. Воно вроде бы заряджа, ну дає, тут є оце ж контактна група оця, через котушку. Воно замика, але думаю, стой, як воно виключиться, коли, ну, вона чисто механічна, її електромагнітом втягло, і все, контакт пішов на зарядку. Це заглушив, вона, зарядка пропаде. Стояла оця. Ну, я, звісно, трохи в шокі із того з комплектації, звісно, дивіться. Як мизинець. Ну що тут може назаряджати? Хоча, хто знає. І думаю, такий поставить, знайшов я в себе там в загашниках отакий манометр. Та фокусуйся ти, господи, ох уже ж телефони ці китайоза. Отаке. Ну, це вам таке і розборка получилася неудачна. Хто зна, що робить, де шукати причину. Я вчора навіть стартер перемикав, він стартер навіть не, ну, клаца, а втягу ще не робить. Може, і за втягу що.
Я вже чесно, даже мені вже звертатися до трактористів неудобно. Скажуть, що ти задовбав своїми питаннями. Плужочок, звісно, ви бачили в роботі. Ну, пісня. Одна проблема, оце времянка ця потріскує тут. Бачите, її вже погнуло, треба або доварювати, переносити такому. Ну і хоча подивитися по. А якщо сюди далі трошки отодвинеш, не докидає. То може ви на пахоті замітили, що така волна. А так, вроде би, трошки, ну, трошки, бачите, хотілося б, щоб більше захват первого був. Ну ладно, включу ще, як покажу, як може щось знайду або щось буде цікаве. Так, ну що, я його побідив. Кроме тахометра. Писали мені там, дивись проводку, дивись там обмотку якусь, ну нічого я там не доліз, не знайшов. Я що зміг розібрав, витрусив, розказував вам якісь там, ну, типа гранули якісь, і побачив, що нічого воно не, ну, нічого там не згорівше, нема запаху горіло, нема нічого. Коли я тут мудрив, то стрілка піднімалась до 5. Ну щось там. Я ще грішу на те, що немає рідного електронного реле зарядки. Все, я що тільки не робив. Я і генератор знімав, і хотів москвичовський ставити, і провіряв його, і все робив. І одну релюшку я спалив. Видать, неправильно підключив оцю свою. Отаку. Коротше, вона зараз мертва. Рідна оця. Коротше, оця теж мертва. Розряд показує, заряд не показує. І по фінішу я вже потім. Уже мені дружина привезла його таку індикатор інтертуловський. Ну, але вже буде трошки запізно. Знайшов я причину. Хтось буде робити, може, дивіться, в чому прикол. Оце воно типа якось із пластика, типа стекловолокно чи текстоліт, ну коротше таке дебеле. Отут рамка, я зараз покажу вам. Вона, оця, вона металічна. Але воно ж, оце пластик, оце корпус, а це метал. І у старому, зараз я вам покажу. У старому, дивіться, що тут іде. Мінус, бачите? F це імпульс і плюс це з генератора. Імпульс показує, ну, я так розумію, це вже після того, як пройшов плюс, воно передає далі на зарядку F. І тут є мінус. У цих релюшках, якщо ви знаєте, то тут мінус також є. Оце є корпус, оце мінус, це 31 клема. Вон дивіться, 31, бачите? Оказується, що треба було, щоб не було зума, треба було просто кинути масу. Ну, якось так. Кинув масу, все пройшло, дивіться.
Бо я вже там і міняв, ну, коротше, ну все вже я там робив і так не мог вирішити проблему, коли не поставив масу. Масу поставив, все рішилось. Ще буду ставити механічний манометр. Я вам показував оцей шланг, чи то оцей манометр, купив шланг і купив переходник МТЗовський. Того, що, ну, на де Укрзапчастини я питав, там почали: "Ой, ви розумієте, ми не знаємо, як воно там буде, з якої машини чи з якого трактора підходить". Я кажу: "Дайте хоч якийсь, хоч з этого". І з МТЗ. Ну, дали з МТЗ, вроде би як підходить, я ще не ставляв. Хотів поставити у штатне місто. Не так, пардонте, не в штатне місто. Хотів поставити ось сюди. А під низом тут стоїть така виварена рычаг, наверное, не знаю, глушилка чи взагалі не знаю, для чого це. Для реверса чи для. Якщо буду ставити, мабуть, на цю сторону, ось сюди. Десь отут буде стояти, мабуть. Ну, або десь так придумати йому, щоб воно не мішало, а тут чи. Коротше, проблема решена. Беріть собі на вооруження. А, що зум давало? У кожному автомобілі, так, мабуть, як і в кожного трактора, є реле розгрузки. Реле розгрузки стоїть ось отут, а в цьому коробочці на 60 ампер. Воно, по-моєму, стоїть, ну, в кого як стоїть вверх-вниз, у мене стоїть уверху. 12 вольт, 60 ампер. Є розгрузочне реле називається. Воно йде поток токів йде отак, одне напроти одного. І якщо ви коли-небудь замічали, коли заводиш або машину, або трактор, то коли ганяєте стартером, відключається світло. Оце є, те реле працює в такому режимі. Воно є. Ну, як по-научному об'яснити, коротше, коли нема нагрузки, коли не було маси на релюшки, то йшов зум. Йшли встречні потоки напруги. Отак, проще сказати. Зумірує те, що немає маси або контакта. Поставив контакт, все робить. Все. Всім миру, добра, бережіть рідних та близьких. До зустрічі на каналі в нових відео.